Карколомні зміни в країні – виклик кожному з нас, і кожен це сприймає по-своєму. Буремні події, що з одного боку призвели до жертв, з іншого народили нових героїв. Приголомшливе відео знущань міліціонерів над активістом змусило увесь світ замислитися над справжнім обличчям протестів і справжнім обличчям тих, хто ці протести називає екстремізмом. Гордість і витримка козака Гаврилюка стала прикладом незламної гідності. Ну а Ольга Мальчевська розшукала ще одного героя, поки що невідомого, того самого, який оприлюднив відео. Ексклюзивний матеріал ТСН тижня.
Ці кадри приголомшили весь світ. Закатований у гематомах і саднах чоловік зі зв'язаними руками у полоні «Беркуту» і силовиків з внутрішніх військ, роздягнутий догола на морозі. Ті, хто називаються правоохоронцями, публічно знущаються над людиною і фотографуються. У таке падіння міліції настільки було важко повірити, що нетом помандрували версії, буцімто роздягнули козака для порятунку від одягу, облитого бензином. Але виявилося, людина на відео – козак Михайло Гаврилюк. Він на Майдані з перших днів. Це він виніс на руках кореспондентку ТСН Наталку Пісню, коли в неї прицільно вистрілили. Його схопили беркутівці, коли він ніс із передової пораненого. Але це козак розповість уже потім, після порятунку, світовій пресі. Він повернувся живим після тортур «Беркуту». Каже, урятував інший в'язень євромайданівець, віддав свій одяг, ватні штани і фуфайку. Коли голого і побитого козака «Беркут» відправив назад до автозаку. Його історія стала лідером переглядів у ЗМІ.
Ударів було дуже багато, і по голові скакали ногами, і фотки вони собі такі робили, це як для них було приколи такі. Пофотографуватися на моїй голові, коли я голий валяюся, вони ставлячи ноги і позірували, як я маю це бути. Я тако лежав скручений, закручений. Вони розірвали мої руки, розп'яли тако, як Ісуса Христа, на колінах держачи. Одне віймив мене тако за волос, начав ножом пилити. Льодокол давали, щоб я той льодокол тримав у руках, щоб я їм кричав, що я люблю Беркута. Вони мене заставляли оце, щоб я їм кричав, що я люблю Беркута. Як я нелюдів можу любити? Як це я міг взагалі таке крикнути? Я таке ніколи в житті не крикну, навіть якщо умру.
Міліція реагує повідомленням на сайті.
МВС України перш за все приносить вибачення за неприпустимі дії людей у міліцейській формі, які фігурують у відео з оголеним чоловіком. За цим фактом вже призначено службову перевірку. Віталій Захарченко закликав дотримуватися норм закону та моральності.
Лише заклик і жодних конкретних дій, хоча у кадрі чітко видно обличчя силовиків. В одного навіть номер на шоломі. Однак службова перевірка триває вже 4 доби. Винних досі не встановили. Жодного кримінального провадження не відкрили. Замість коментаря на камеру ТСН «Тиждень» за кілька годин до ефіру МВС надсилає відписку. Те саме повідомлення із сайту чотириденної давності, тільки чомусь російською мовою.
Однак із власних джерел ТСН «Тиждень» стало відомо, що скандальне відео стало точкою неповернення і всередині самої міліції. Витримка козака Михайла і знущання колег у формі перевернули свідомість навіть із протилежного боку барикади. Нам вдалося ексклюзивно і конфіденційно поспілкуватися з тим самим, хто наважився оприлюднити ці разючі кадри. Ми закриваємо його обличчя і змінюємо ім'я із міркування безпеки.
Я даже не знаю <laughs> слово какое подобрать. Ну, это даже не возмущение. Ну, что ли, обидно стало за то, что происходит тотальное вранье, и в это верят.
Він сам каже, ще тиждень тому вірив у міліцію, не вірив у викрадання євроактивістів і знущання над ними, доки не побачив. Чому ці люди це роблять?
Сотрудники спецподразделений, когда чувствуют, что они защищены в плане, их не снимает там видеокамера, их никто не видит, они имеют превосходство в силе, то они считают, что это им сойдет с рук.
Денис пропрацював в органах 12 років.
Видео это появилось чисто случайно. На моем рабочем компьютере другой человек принес его и выложил на монтажную линейку. Потом, видимо, по своей халатности, просто не доделав работу, просто ушел.
Попри звання і посаду, Денис написав рапорт на звільнення. Одразу, коли передав відео другу, щоб той виклав у мережу. Обох хлопців тепер переслідують.
Боявся і зараз боюсь, так, ну, але терпіти це, ну, неможливо.
Це інтерв'ю ми записували 23 січня, у ніч після оприлюднення відео. На ранок з'явилася інформація про труп міліціонера. Денис із другом не виходили на зв'язок. Сьогодні, буквально перед ефіром, нам стало відомо, кабінет Дениса запечатали, усіх родичів опитала міліція, але сам він живий.
Ми в безпеці на території Європейського Союзу.
Усе добре зараз і в Михайла. Він повернувся на Майдан. Четверта барикада на Майдані вже стала містом паломництва. Сюди постійно йдуть люди і навіть стають у чергу. Перепрошую, можна я пройду? Дякую дуже. І все для того, щоб поспілкуватися з Михайлом Гаврилюком. Він став справжньою зіркою Майдану.
В даний момент, що я роблю, даю всім інтерв'ю.
Він жартує, пригощає нас булочками і ховає важкий кашель. Героєм себе не вважає, але з Майдану ні за що не піде.
Ми ж не раби, щоб нас можна було зламати дух український. Ми ж є українці.
Не почувається героєм і той, завдяки кому всі дізналися про скандальне беззаконня. Хоча йому через це довелося звільнитися, сховатись і поїхати з країни.
Это есть преступление, издевательство над задержанными. То есть укрывать преступление – это тоже преступление, и поэтому решил не молчать. Героем себя абсолютно не чувствую, чувствую себя сознательным гражданином. Считаю поступок абсолютно нормальным.
Ольга Мальчевська, Андрій Сокуренко та Сергій Яковлев. ТСН «Тиждень», 1+1.